шістнадцятого червня у Києві провели Марш рівності. Зібралися представники Л Г Б Т К плюс, військові, ветерани війни та дипломати. Про це з місця події повідомила кореспондентка Суспільне Київ. Люди зібралися у центрі міста поблизу метро Театральна. Учасники були в оточенні поліції. Організатори повідомили, що всього зареєструвалися на марш п'ятсот учасників. Поліція також чергувала в метро та підземних переходах. З міркувань безпеки правоохоронці не повідомляли кількість поліцейських та учасників акції. У марші рівності взяли участь, зокрема, військові, ветерани та дипломати. Прийшов підтримати Л Г Б Т К плюс спільноту надзвичайний і повноважний посол Франції в Україні Гаель Вейсьєр. Загалом представники Л Г Б Т К плюс пройшли орієнтовно сто метрів, і марш завершився. Вони склали плакати та спустилися в метро. Акція тривала близько двадцяти хвилин. Водночас на Хрещатику з'явився натовп людей, які організували свою акцію за традиційні цінності. Вони прорвали шеренгу поліції та намагалися добігти до місця проведення маршу, втім не встигли, адже марш рівності закінчився. За словами речниці Подільського управління поліції Анни Страшок, повідомляє Суспільне Київ, жодних провокацій не було, все пройшло мирно. Всі учасники маршу рівності безпечно дісталися домівок.